Вітаю вас, брати і сестри, благословіння вам в цей день. Хай мир Божий наповнює наші серця. І ми з вами довіряємося нашому Господу, тому що наш Господь – це величний Бог, це Бог, який тримає нас, це Бог, який направляє, це Господь, який завжди розуміє наші всі погляди, наші всі розуміння, наші всі не, не те, що в нашій руці, е, знаєте, не вміщається, в його руках завжди вміщається і в нашому розумі не вміщається. Він каже, то мій розум більший від вашого, і я допоможу вам. І ми сьогодні з вами будемо роздивлятися тему, це молитва в часи темряви, коли завжди, і яка це сила молитви. Сила молитви, що вона робить і як вона робить. Я знаю, що кожен із вас на собі відчув силу молитви, і це важливо. В наші іноді темні часи, це періоди, коли серце стикається з тим, що від страху воно, воно зжимається, і коли нам здається, що небо мовчить, але ми молимося, і у нас є надія, знаючи, що молитви, вони не вертаються до нас, а вони завжди йдуть до Бога. І коли ми в молитві, то оці всі скрутні часи, вони становляться набагато нам легше їх проходити, коли ми молимося. Але саме в ці моменти Бог навчає нас е, найціннішому, найбільшому. Ми покладаємося не на себе, а ми покладаємося на нашого Господа, на Нього, на те, що Він нас почує. І головним каналом, яким є Його сила, є це молитва. Це канал, який завжди відкритий, і він через цей канал діє і відповідає. Як каже Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, кажуть такі слова. Дуже могутня ревна молитва праведна. Я також сьогодні кожного із нас закликаю до того, щоб ми ревно молилися до Бога, щоб ми ревно приходили і шукали Божого лиця. І це є відповідь на наші запитання, це є відповідь на те, що нас турбує. Іноді нам, нам іноді не, не хватає того, щоб е, получити це, але в молитві ти можеш получити в дусі це, це важливо. Друга частина – це молитва, це як сила, не як ритуал.
У Бога завжди є сила. Написано сила у Бога. І Бог дає силу. А сила приходить тоді, коли ти е, молишся. І як каже слово, молитва – це не просто слова. Це слова, які виходять з нашого серця, і вони звучать до величного Бога. Це жива зустріч з живим Богом. Це, це тет-а-тет, коли ми зустрічаємося один на один з Ним, і коли ми кажемо Йому ці слова. Це канал Божої сили, це коли ми самі безсилі, але Він сильний. Як Псалом тридцять третій, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш каже так. Очі Господні на праведних, і вуха Його до їхнього взивання. Очі Господні на праведних, і вуха Його до їхнього взивання. Ми з вами, він каже, що Бог направляє очі свої на тих, хто, хто сьогодні помолився, хто сьогодні підвищив свій голос до мене, хто сьогодні прокричав до мене, хто сьогодні, і він прислухається і каже, так, це ти, це ти, е, Ніна, це ти, Міша, це ти, Ігор, це ти, Сергій, це ти, Саша, і це сьогодні до кожного із вас Господь звучить і каже, це ти сьогодні прокричав до мене, і я почую тебе. І ще один момент, це коли біблійний приклад, це є біблійні приклади. Це Анна, в якої була дуже велика туга, і вона не знала, що з цим робити. Вона переживала дуже сильно, що в неї не було діток, і це її бентежило сильно. І вона була бездітною і знева, зневажала, що е, в, тем, ну, в прямому сенсі слова, що їй було дуже тяжко в цьому. То, що життя було тяжким. Вроді все було в житті, чоловік був, але діток не було. Вона не сварилася, вона не зневірилася, вона е, виливає душу свою перед великим Богом у молитві. Вона просить до Господа, щоб Господь почув її, щоб Господь відповів їй. І ми бачимо, що священник спочатку навіть і не зрозумів її. Він сказав їй такі слова, що ти прийшла сюди, і чому в тебе такий стан, чому в тебе такі, такий вигляд. І це дуже, це дуже її також могло б ранити. Вона сказала, чому він мене не почув, але вона знала, до кого вона молиться. Вона прийшла, вона прийшла до храму, вона прийшла до священника, але вона молилася до Бога. Її молитва була ревна, і Господь почув її. Але Бог чує її серце. І також Бог іноді наші слова не чує, але Він чує наше серце. І відповідає.
на поклик серця. І це важливо нам. Якщо ми побачимо із цього урок, що Бог не завжди змінює обставини миттєво. От миттєво обставини не змінилися. Священник, священник сказав слова, що йди, але у тебе з'явиться через рік хтось, да, там хлопчик з'явиться. Але молитва змінює нас, вона змінила нас, а потім усе навколо. Вона помолилась. І мгновенно нічого не змінилося. Але через певний час це змінило її погляд до життя, її обіцянки, які вона обіцяла. Вона виконала їх. І тому що вона молилася до Бога і казала, якщо ти щось зробиш, то я в свою чергу зроблю, я посвящу, я приведу його до тебе, і він буде служителем тобі. І це так було. І ще багато є прикладів життя, коли Бог береже наше життя, коли ми молимося. І десь щось зривається, воно може взриватися рядом з нами, воно може десь рядом біля нас відбуватися, що... але Бог хранить нас як людей. І це важливо, коли ми, ми кажемо, що ми знаємо, що це не збіг обставин. Ми знаємо, що це молитва. І ми вдячні в своєму серці, що м- є велика різниця, коли ми на себе покладаємося і коли ми молимося і покладаємося на великого Бога. Темні часи – це не часи тиші, а це часи молитви. Це темні часи, це тоді, коли ти плачеш, але Бог бачить твій плач і крик. І якщо подивитися ще один такий важливий момент, це молитва Ісуса в Гефсиманії. Це важливо, ми вже неоднократно її читали, ми слухали, ми бачили, але Ісус у темні години перед арештом, перед зрадою, перед хрестом, що Він робив? Він молився. Він прийшов до Отця і молився. І він був, як Луки, Луки двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. Він написано, у смертельній тривозі ще сильніше молився. Це важливо. Знаєте, тривога завжди вона може бути. Але ми хватаємося за нього і молимося, і кажемо: Господь, ти мені потрібний в цей час. Господь, зміни обставини. Господь, зміни мене. Господь, поведи мене на гору, на ту, де ти мене хочеш бачити. Ми кажемо, я хочу бачити відповідь. І ми її бачимо, ці відповіді. І це важливо. Якщо навіть Син Божий шукав відповіді і сили у Отця, і через, не через якісь там речі, а він це шукав через молитву. І наскільки більше ми потребуємо це, ми потребуємо цього. <clears throat> Якщо сьогодні, хочу сказати, що Бог сьогодні нас е, закликає кожного із нас і хоче, щоб ми не лякалися. Темрява не лякає того, хто молиться, бо молитва з'єднує з тим, хто сильніший за всяку темряву. Молимося, навіть коли не відчуваємо відповіді. Молимося, коли слово закінч... слова закінчуються, і Дух Святий е- заступається за нас, і ми включаємося до Нього і кажемо, що Ти, Боже, збережеш мене. Молимося за себе, молимося за інших, молимося за нашу країну. І Бог діятиме в серці, в домі, і у світі, і в нашій країні. І хай Господь звершує свою частину з нами. Ми дякуємо Тобі, Господи, що в найтемніші години Ти не мовчиш. Навіть коли ми не бачимо відповіді, але ми знаємо, що вона прийде вчасно. Якщо ви ще не знаєте Господа, якщо ви ще не вмієте молитися, то є у вас хвилинка помолитися і сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, і воскрес в третій день. І я прошу Тебе, війди в моє серце і будь моїм Господом, Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі, Ісусе, за все, що Ти зробив. Приймаю Тебе і молився во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.